Результат миття волосся лавандовою провінцією. Мию вже більше тижня. Дивіться, мені дуже до вподоби. Користувалася спочатку, тільки раз намилювала, але бачу, що якби, ну, взагалі в житті любим шампунем, яким я мию, я двічі намилюю. Тому думаю, а чого ж я цим тільки один раз? І другий раз знову стала намилювати, ефект мені кращий, волосся якби вимилюється. Ну, це значить, якби індивідуально підходить. Хто раз миє, хто двічі миє, змилює за раз. За один прийом миття волосся. І потім наношу маску. Маска теж йде, ось і маска, і шампунька. Це все можна купити в лавандовій провінції. Просто пишіть їм в особисті повідомлення, бо я відмічаю їх в Фейсбуці і в Інстаграмі. І пишіть їм і замовляйте, тому що дуже якісна продукція. А потім, дивіться, є ще в них гідролати. Є гідролат лавандочки, лавандочку я бризкаю обличчя. Вона і загоює, і таке, знаєте, шовковисте таке обличчя стає взагалі прекрасно. А хмелем проти перхоті, проти випадіння волосся, я щовечора збризкую корінь волосся. І, тому що якщо вдень побризкати після миття, воно якби, ну, ну, вигляд не той. Ну, як на мене, це особисто мені. Можливо, хто по-іншому користується, користуйтеся. Я користуюся так. Мене це все влаштовує. Рекомендую вам. Хочете, купуйте. Дякую за якісну продукцію.